Молитва за хворого Ігореві Качуровському. Великий лікарю, перетвори для нього все на чудотворні ліки, як перетворюєш святі дари. Хай сон, який склепляє його повіки, для нього буде, мов жива вода, і хай розрад йому дає без ліку видінь передранкових череда. Пробудження хай кожне буде кроком, що шлях до видужання проклада, а дихання очищенням глибоким для всіх тканин і крови, і кісток, і все це день за днем і рік за роком. Нехай напою звичного ковток для нього стане дивним еліксиром, а пахощі улюблених квіток дарують віру всупереч зневірам. Хай біль йому гамує кожен лист, написаний з любов'ю другом щирим. Нехай твій дар, його магічний хист, озветься в ньому життєдайним словом, що перевершить свій звичайний зміст. Нехай ніщо не буде випадковим, хай кожен дотик милих, ніжних рук для нього буде захисним покровом, а музики і мови кожен звук бальзамом, що полегшує страждання і обіцяє звільнення від мук. О, зглянься, Боже, на мої благання, його в тяжкій недузі не покинь. Моя надія перша і остання на милосердіє Твоє. Амінь.